Любі друзі, шановне панство, сьогодні у нас на огляді чергова посилка від Едуарда Павловича за вартістю п'ятдесят п'ять гривень. Дійшла мені як документ. І, власне, таке, така шара буває не завжди, бо посилки, які відправляються як документ, часто співробітники Нової пошти відмовляються відправляти як документ, бо всередині звук є відповідний, що там явно не документ, а якісь монетки, відповідно, є нюанси. Так, зараз ми перевіримо. Ну, тут у мене ціла підбірка монет великої кількості, і цього разу розглянемо тільки одну з них, бо, власне, більш, більше не зможу. Ну, не те, що не зможу, затягнеться відео. Тут так хочеться, щоб воно було коротко, про головне нічого зайвого. Тут половину відео зараз займе розпаковка цієї посилки. Бо так хочеться і щоб показати, як люди упаковують. Упакування у людей набагато краще, ніж у Нацбанку буває, от як в даному випадку. Тут бачите, скільки захисту йде плівки, все заради того, щоб ваш товар доїхав цілий. Я вже цього продавця купую товари часто і домовляюсь, щоб він не відразу відправляв, а там накопичував де по декілька монет, а вже тоді, коли напишу, що можна відправляти, тоді він, власне, відправляє. Так, от у нас, власне, така от кількість монет. Зараз обережно таку виріжемо частинку пакування. І це класно продумано. Хоч тобі так, хоч тобі ось так. І отам оце все всередині набито, набито, наклеєно монетами. Кожна монета, як видно з краю, в зіп-пакет розміщена, додатковий захист. Якщо правильно розпакувати, то всі ці зіп-пакети залишаться цілими. Але не факт, бо можуть бути приклеєні скотчем і, відповідно, можна їх трошки пошкодити. Так, це все викидаємо, зараз воно нам не потрібне. Переходимо, власне, до розпаковки. Тут монети, як ви бачите, зараз покажу, скільки тут загалом вийшло монет однією посилкою як документ. Чому вигідно накопичувати і відразу забирати всі відразу, а не як в Нацбанку по одній цідиш, через те, що можна таку кількість монет одним разом забрати все відразу. Так, і от візьмемо першу монету, яка потрапиться нам в списку. Ага, зараз так не так то все просто. Зараз доведеться це все і відірвати легенько, щоб звільнити від цього пластику. Пластику це якийсь тонкий, ніби як пінопласт. І зараз ми це все розірвемо.
Так, ну ось, ніби так звільнив. І візьмемо будь-яку з цієї партії монет. От перша з них. Зараз тільки спробую її звільнити від зіп-пакета. Це поки що хай лежить на фоні. Так, от у нас таке. Ага, тут не всі вони в зіп-пакетах окремо, вони в загальному зіп-пакеті. Все, хай воно так і залишається. Ми візьмемо ту, яка в окремому зіпі була приклеєна. Зараз візьму собі помічника, бо відкрити зіп-пакет незручно з ходу. Так, ну ось більш-менш вдається її звільнити. Так, це у нас монета, зараз покажу ближче. п'ять гривень дві тисячі першого року. О боже, як це давно вже було. чотириста років Кролевцю. чотириста років Кролевцю. Зараз трошки її подвинемо на центр. чотириста років. чотириста років місто Кролевець. Це місто на Сумщині. Я був у цьому місті, до речі, був у Сумській області, ходив туристичний похід. Спочатку сам, а потім з групою учнів. Ось це реверс монети. Тут показаний такий орнамент з птахами національної ремесла, герб даного міста. Не скажу, що це за святий, схоже на, архи... на, арх... Архі... на, на Архангела Михаїла, який тримає в руках терези, під ним, під ногами змія, і в руках тримає меч з крилами. Не буду говорити точно, що це він, але дуже схожий. Е, значить, на аверсі монети зображено напис «Україна», малий державний герб України. Е, це арка міського парку відпочинку, дві тисячі перший рік карбування, напис «Кролевець» і логотип банкнотно-монетного двору. І під арку, відповідно, зображено орнамент. На реверсі монети, відповідно, зображено герб міста в обрамленні характерних для Кролевця елементів геометрично-рослинного орнаменту з птахами. Ось, стосовно міста Кролевця, що нам про нього відомо, точніше цієї монети. чотириста років Кролевцю – це ювілейна монета номіналом п'ять гривень, випущена Нацбанком України і присвячена районному центру Сумщини, місту Кролевець, яке засновано в тисяча шістсот першому році і вже в тисяча шістсот сорок четвертому році дістало магдебурзьке право. Це один із центрів торгівлі, широко відомий своїми виробами художнього ткацтва, тканинами і рушниками. Тобто Кролевець дійсно згадується навіть на карті ремесел України, відмічений Кролевець як центр декоративно-ужиткового мистецтва. Конкретно він займається художнім ткацтвом. Ось. Номінал монети п'ять гривень, вага стандартна і діаметр також стандартний, шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять, гурт монети рифлений, метал нейзильбер. Рік карбування дві тисячі перший. І що цікавого, на момент випуску монети у дві тисячі першому році її вартість складала її номінал, тобі ж п'ять гривень. Цю монету можна було купити за п'ять гривень у, бан-, у філіях Нацбанку, які реалізовували їх. Зараз така монета станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, її ціна коливається від дев'ятсот до тисячі гривень. Тобто, в залежності від стану, більш-менш такому fine, extra fine, дев'ятсот тисяч гривень. Якщо вона там потерта і так далі, можна знайти дешевше. Але на що нам дешевше, нам треба, щоб монета була гарна. Ось. Стосовно тиражу монети, то тираж у неї всього тридцять тисяч одиниць. І ця монета, відповідно, буде моєю першою монетою у дві тисячі першому році, яку я покладу до свого альбому планшету. Тут так поступово на аукціонах викупаєш, ну, хотілося б зібрати весь рік і покласти його до колекції, але не завжди є в продажі монети одного року, тому доводиться отак от по всім рокам скакати і брати те, що продають більш-менш. Ну і відповідно ціни. Інколи на аукціонах ціни вищі, ніж ринкові, там на, на, не то, що там, на п'ятдесят, на сто гривень, не хочеться переплачувати зайві кошти, бо ще ж треба враховувати, що ще ж доставка йде. Ось це, відповідно, додаткові витрати на ваші монети. Ось, але тим не менш вигідно їх тако скуповувати, накопичувати однією посилкою і потім це все забирати. І продавців, в принципі, кількість велика, асортимент продукції дуже великий, всіх цих монет України, їх там загальна кількість більше шістсот монет. Більше шістсот, там вже цифра до семисот монет доходить, я маю на увазі Нейзильберу, більше шестисот монет. Представте собі кількість, скільки можна, наскільки можна розігнатися на це все. Тому ось такий от невеличкий огляд монети дві тисячі першого року. Ставте лайки під це відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.